Триває. І зараз будемо говорити про Миколаїв, Незламний Миколаїв. Змагання із такою назвою відбулися в місті серед структурних підрозділів, чинних військовослужбовців і ветеранів війни. Для останніх це також адаптивний спорт і змога підтримувати форму попри травми. Перегони відбулися, зокрема, із кросфіту. В них брали участь як професійні спортсмени, так і аматори. З ними спілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Ці змагання відбувалися з дотриманням усіх безпекових заходів. Анонс цієї події ви навряд чи де могли заздалегідь побачити. Про час та місце проведення повідомляли лише учасників, лише заздалегідь, бо більшість із них – це професійні військовослужбовці. Для участі зареєструвалися близько 60 спортсменів, а приїхати на змагання могли лише 47 учасників. Серед них і Дмитро. Чоловік із 2017 року несе службу у лавах Національної гвардії України, а у 2022 році боронив місто Миколаїв. У спорті, каже, ще довше, з 2011-го. За цей час він встиг здобути кандидата в майстри спорту з пауерліфтингу та майстра спорту із жиму лежачи.
На даний час спорт надихає, мотивує. Навіть під час якоїсь, ну, нема настрою, чи щось, ідеш у зал і викидаєш цю негативну агресію. Спорт, як говорять, здоров'я і мотивація.
Це вже другі подібні змагання, що відбулися у Миколаєві із початку повномасштабного вторгнення. Їх започаткували цьогоріч, і перший подібний турнір відбувся у травні цього року. Тоді він охоплював більш літні види спорту. Цей же ж турнір більше відбувався в залі, охоплював силові вправи. У жимі лежачи змагався і Дмитро. Чоловік каже, спортом займається з дитинства, хоча і досі вважає себе аматором. Результатами цих змагань чоловік задоволений, а от у війську свої обов'язки він виконує більш професійно. Каже, що у складі однієї зі штурмових бригад виконує свої обов'язки на Донецькому напрямку.
Ми виконуємо завдання з оборони наразі, а якщо потрібно, контратака і штурмові дії, звільняємо нашу землю від окупантів. Спорт безпосередньо допомагає, тому що, щоб виконувати завдання наразі, необхідна дуже гарна фізична підготовка. Ви знаєте, багато дронів, багато загроз для сучасного бійця. Тому саме спорт допомагає нам підготуватись до виконання бойових завдань за призначенням і виконувати їх максимально ефективно.
В управлінні спорту Миколаївської міської ради кажуть, що наступного року подібні змагання матимуть продовження, однак для участі в них планують запросити спортсменів із інших регіонів України. А ще планують розширити перелік спортивних дисциплін у таких перегонах. Також у Миколаєві наступного року планують започаткувати такі змагання, як волейбол та баскетбол у кріслах колісних. У місті для цього є пристосовані приміщення.
На наші комунальні зали відкриті для кожної людини, для кожного ветерану.
З єдиноборств, з різних видів спорту, з ігрових видів спорту. Наразі в нас є вже два зали, котрі відремонтовані поточним ремонтом щодо доступності для ветеранів війни.
Наразі всі учасники змагань отримали не лише задоволення від самого турніру і спілкування, а також пам'ятні подарунки, кубки та нагороди.